Я пам'ятала, що раніше були, тобто не отакі будиночки, не отакі. Ну, такі були завжди такі були, як ми з братом грали в цю гру, тобто в Майнкрафт. А от дивіться, зараз. Зараз. Дивіться, друзі. Отакий був. Бачите, він дуже старенький, але він мені дуже подобався. От такі були разні. Ось тут взагалі самі старі. Мені більше всього кузня подобалася. Невеликий будиночок. Кого зараз це є, но я сама то не можу скачати собі таку версію. Так що я зараз просто дивлюся, наскільки це було гарне життя. Ми раніше з братом даже дралися за те, щоб хтось забрав собі речі із кузні. А це була така дурня. Зараз такого тепер Майнкрафта я не можу взяти. Кстати, а ви дивитесь Компота? Я таки не можу скачати, бо, ну, мені потрібен братець, щоб він це скачав, бо у нього зараз на комп'ютері є таке. А він зараз в училищі буде. Зараз в училищі 10 годин буде. Приїхав учора на 10 хвилин і уїхав. А я теж хочу як такий Майнкрафт, як у нього. А я то, звісно, можу пограти в Майнкрафт, але в мене нема такої версії. Друзі, у кого є, будь ласка, скиньте. Я вас прошу, я даже на вас. Я даже підпишуся. Якщо що, мій телеграм без усякої цензури. Ось це мій телеграм.
Чи що в мене такий телеграм і багато інших. Всім хай, з вами Іван Гай. Ви можете все прочитати, подивитися, але я сюди нічого не пишу, бо в мене підписників немає.